3 дні без води. П'ять сіл поблизу Львова залишились без водопостачання, бо Львівводоканал замінює аварійний водогін, який перетинає трасу Київ-Чоп.
Ведеться заміна водопровода діаметром 600 Поршна Львів, який вийшов з ладу під дорогою. Ну, то так затягне десь 2 дня, на протязі 2 днів.
Ця ділянка давно не давала спокою комунальникам. Порепані труби щоразу тріскали. Тепер перекладуть 80 метрів труби, хоча робота ця й нелегка.
Робота тяжка, тому що треба лінію міняти попід дорогу. Будемо пропихати от трубу, там лежить труба.
Поршна у п'ятірці зневоднених сіл. На цьому подвір'ї, кажуть, про прикрість їх повідомили.
Запаси є. Попередили, в принципі, але не дуже довго попередили. Не заскоро.
А якщо і цього не вистачить, кажуть у селі, є де розжитися питною водою.
Дуже проблем великих немає таких, щоб були великі проблеми. Джерело одно, друге, третє, три джерела, питтєва вода.
Повернути ж людям воду обіцяють уже увечері середи.